Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо невидимий яблучний пиріг, який ми вже неодноразово готували, який просто в топі, дуже подобається і нам, і підписникам. Сьогодні невеличке оновлення для цього пирога, ми його готуємо найчастіше, тому покажу, як я зараз трішечки його видозмінила. Отже, в чашу вибиваємо яйця, готується він дуже просто, дуже легко, додаємо цукор, все це перебиваємо до збільшення і посвітління маси. Ось така у нас має бути маса. Цукор гарно розчинився. Додаємо сіль, молоко, може бути з холодильника, може бути кімнатної температури, не має значення. Додаємо розтоплене вершкове масло, плюс ванільний цукор або ванільний екстракт, або, як у нас, ваніль в стручках, перемелена на млинку. Перемішуємо. Додаємо розпушувач, плюс просіяне борошно. Об'єднуємо складники, щоб утворилася однорідна маса, можна перемішати лопаткою, можна перемішати міксером, тут уже як вам зручно. Ось у нас буде ось таке млинцеве тісто. Поки що відставляємо його вбік. Беремося за яблука. Яблука можуть бути будь-які, які вам до смаку, солодкі, кислі, кисло-солодкі. Ми вже перепробували і з різними, і з усіма смачно. В цьому варіанті рецепту ми не будемо нарізати яблука на тоненькі пластиночки, а будемо нарізати на досить такі великі шматочки. Ось такі. Плюс пропорції в рецепті збільшені на трішки більшу форму, і щоб він у нас вийшов трішки більший. Отже, яблука ми нарізали. Тепер до яблук додаємо наше млинцеве тісто. Як бачите, все дуже просто. Такий пиріг може приготувати навіть дитина. Гарненько об'єднуємо тісто із яблуками. Беремо форму, форму нічим не змащуємо, застилаємо пергаментом, і тут важливо, щоб пергамент був якісний, бажано просиліконений, тому що звичайний паперовий у нас під цим пирогом буде розмокати і потім дуже важко буде його вийняти. Отже, викладаємо в форму всю масу, гарненько розправляємо. Намагаємося так розподілити, щоб все у нас було однаково, більш-менш. І яблучка, і начинка.
Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів, ми випікали п'ятдесят хвилин. Випікаємо до зарум'янення. Орієнтуйтесь на свою духовку. Коли повністю охолодиться пиріг, аж тоді виймаємо його із форми. Як бачите, готується дуже просто, не дарма він полюбився так багатьом людям, і він дуже смачний. Він не зовсім схожий на пиріг, тісто зовсім не відчувається, на смак ніби яблука в суфле. Такий треба готувати одразу подвійну порцію. Незважаючи на те, що я вже збільшила пропорції, його все одно нам було мало. Дивіться, як гарно він тримає форму. Дуже гарно пропечений низ. Чимось схоже на омлетик. Смачно, друзі, правда смачно. Якщо ще не готували, приготуйте, не пошкодуєте. Моїм всім подобається. Готую його дуже-дуже часто, повторюся. Подивіться, як гарно тримає форму. І просто тане в роті. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі.